Послання. Для кого тут послання? Для кого? Це може бути для жінки, може бути для чоловіка. Дуже, скажімо, багато емоцій, якийсь такий емоційний стан. І тут є за щось страх, за якісь обмеження. Хтось прям дуже от зараз, а, можна сказати, емоції зашкалюють. І ти розумієш, що дорога до цього непроста. Є в когось якась закоханість, але є страх до обмежень, є страх вже до якихось втрат. Чому є цей страх? А, так, жінка і чоловік, страх, що якщо це для чоловіка, то страх є, що жінка є дуже, скажімо, високого рівня, а, можливо, духовна, наповнена і, як це сказати, сама собі дає <laughs> ради, так? Сама, сама, можливо, себе забезпечує, сама взагалі, ну, є дорослою жінкою і непростою, наповненою, ну, скажімо, такою володаркою. Або якщо це до чоловіка, то чоловік є дорослим, наповненим, духовно наповненим. І що в такому випадку буде, що трапиться? Ну, тут йдеться взагалі про якісь, про якусь наповненість. Тут йдеться, дивіться, це те, що я казала, розповідала про, жі-, про жінку, так, якби виходить, що мені прямо йде інформація ніби як для чоловіка. Але можна це на, на, на іншу, тобто це може бути і чоловік наповнений, відповідальний, забезпечений дорослий чоловік. І жінка може бути так само. І тут іде інформація про наповненість, дуже а, таку прям духовну наповненість, коли а, люди наповнюються емоційно і про стабільність, матеріальну стабільність, про те, що все минуле вже позаду. І є момент ілюзій і страхів. Але це все є момент ілюзій і страхів, але це все перекриється наповненням, це перекриється